Скажіть, будь ласка, є такі випадки, коли наших полонених їм росіяни приписують якісь строки і дають нереальні там від двадцяти років, і виводять їх фактично зі статусу військовополоненого у статус просто ем, ну, людину, яку, як, яка там винна у якихось там е, злочинах. Ось, ось останній був випадок, в Д Н Р там дали Максиму, нашому захиснику Маріуполя, йому дали двадцять чотири роки за те, що він не скоював. І батьки намагаються хоч якось там добитись того, щоб його повернути. Чи взагалі можливо повернути таких людей наших? Навіщо та сторона так робить? Навіщо придумують їм неіснуючі злочини? Ну, от, що це дає їм? Ну, от таке головне питання.
Я зрозумів, дякую. А, ключова ситуація в тому, що вони не втрачають статус військовополоненого в будь-якому випадку. Винесення їм будь-яких вироків, якщо вони стосуються навіть тих вироків, які виносяться квазіутвореннями, судами Д Н Р, Л Н Р, на мою думку особисто, вони виключно впливають на внутрішню аудиторію і не впливають на процеси саме обміну. Ми прагнемо повернути кожного тут, незалежно від того, чи є щодо людини відповідний вирок, чи немає. Тобто, так, а вже ж.
Ну, а чи є шанс повернути? Когось повертали з таких тюрем, в'язниць, кому давали строки за неіснуючі? От?
Ми зазначену інформацію щодо військовополонених, якщо так е- розкрити більш детально, ми не озвучували ніколи щодо того, хто саме фактично був повернутий, але в будь-якому разі такі випадки існують, коли повертаються люди, в тому числі, які отримували за надуманими абсолютно причинами строки в Російській Федерації.
Скажіть, будь ласка, а от що треба робити батькам, родичам найріднішим в такому випадку? От продовжувати писати заяви, чи звертатись кудись, чи от що їм робити, що б ви порадили їм робити? Бо там, ну, люди просто хапаються за голову.
Є, є ж відповідний алгоритм щодо того, що має зробити родина військовополоненого у випадку, якщо відповідне підтвердження, хоча б місце знаходження або факту полону. Навіть якщо немає відповідного підтвердження, так само є алгоритм, що родини мають зробити. Якщо вже все було зроблено, відкрите кримінальне провадження, повідомлено координаційний штаб, в особистому кабінеті статус вже з'явився, то в цьому випадку, ну, на мою думку, отримання вироку, воно має ще фактор того, що ми розуміємо, що людина дійсно перебуває в полоні і вона а, знаходиться, якщо не в стані а, нормального здоров'я, тобто ми розуміємо, що навряд чи людина там перебуває в стані здоров'я, який відповідав би, але вона є живою на цей момент. І Для родин військовополонених це в будь-якому випадку отримання вироку, воно не змінює алгоритму цього процедури. Тобто всі відповідна інформація повідомлена, надана, з нею працює як координаційний штаб, так і Офіс омбудсмана України. І на сьогоднішній день отримання вироку як додаткове джерело інформування, якщо людина отримала, так вони, на мою думку, що про такі речі слід повідомляти ще окремо додатково.
Ну, тобто, що ж робити людям? Е, чекати просто?
А по-перше, мова йде про те, що так дійсно чекати – це один з кроків, які людина здійснює в цьому напрямку постійно. Кожна родина військовополоненого вірить в першу чергу, що безпосередньо вдасться повернути найближчим строком. Мова йде про, саме про строки. Ми розуміємо так само, що за кожним військовополоненим є життя в першу чергу. І більш за все родини військовополонених, під час зустрічі з родинами військовополонених ми фіксуємо той факт, що кроки вже всі пророблені. Люди просто чекають, пишуть, додатково звертаються для того, щоб не забували, щоб не нагадати про ці випадки. Повірте мені, в жодному випадку ми ні про кого не забуваємо, і робота щодо цього йде. А щодо порад в цілому, так, а вже ж є відповідні координаційні штаби, до яких можливо звернутися в чотирьох, мені здається, обласних центрах. Розбудовуємо, буде в Запорізькій області, буде можливість звертатися і до нас так само, налагоджувати в частині комунікації, якщо така інформація є. І обмін інформацією – це найважливіше. Тобто отримали людина якусь інформацію, будь ласка, повідомте. Безпосередньо ми, якщо отримаємо таку інформацію, така сама можливість є. Так само і забезпечення а, листування з тією стороною. Це все можливо, а більш того, що отримання вироку дає можливість зафіксувати місце знаходження фактично військовополоненого. І як мінімум зрозуміти, що а, є можливість направити туди листа, отримати звідти листа. Це не менш важливо, ніж просто процедура там очікування чергового обміну.
Скажіть, будь ласка, а ускладнює цей процес обміну, якщо це не просто військовополонений, а ще й той, який там, якому строк, строки якісь там приписали за якісь там типу злочини, е, ускладнює процес обміну е, ось цей момент?
Не готовий вам на сто відсотків відповісти, наскільки ускладнює чи не ускладнює. Для нас в будь-якому випадку кожен військовополонений, незалежно від того, отримав він там строк за надуманими статтями, він підлягає поверненню, обміну і поверненню. І відповідно, з нашої з точки зору, жодного ускладнення не може бути. З точки зору Російської Федерації складно відповісти на сто відсотків їх ставлення до цієї категорії військовополонених.